Вітаю всіх самперів, з вами Спартак, і сьогодні складемо топ десять україномовних самп-ютуберів. В цей топ не увійдуть такі ютубери, які знімають е, перше на російських серверах або на серверах, які я не вважаю українськими, типу Аризони та Радміра, а також е, самп-ютубери, які знімають російською мовою. Цей топ буде складений від найбільшої кількості підписників до, відповідно, найменшої в кінці. Якщо я когось пропустив, не згадав, або я просто, ну, банально про нього не знаю, пишіть про нього в коментах, щоб він теж, ну, може часом висвітлю другу частину. І так, розпочнемо. Перший в нашому списку це е, Євченко. Євченко — це канал, який, як і більшість в цьому топі, створився рік тому. Починав свою роботу е, з, е, якщо не помиляюсь, ка ес. си ес го оу оглядів, оглядів різних, різні відоси пилив про е, цю гру, що він там щось розіграє, але згодом канал почав переходити на інші рельси, е, саме на огляд е, джі ті ей Ukraine, яка була однією з найперших таких україномовних штук <laughs> взагалі в індустрії ігровій, саме онлайн ігор. Ну, я думаю, ви зрозуміли, онлайн ігор, не онлайн. Ну, коротше, з джі ті ей, з джі ті ей пов'язаним, це був один з самих перших таких штук. Тому він почав про нього знімати. Це було впереміжку з різними серверами, які я, ну, не зовсім люблю. Але, ну, вже під кінець я дивлюсь, що він почав знімати на таких е, серверах, як е, джі ті ей п'ять, українська джі ті ей Online Ukraine. І е, в кінці дійшов до е, samp Ukraine. Це один із найбільших україномовних е, самп е, каналів. Ну, він як самп, він і про те, і про інше, але про самп тут теж є. Тому я не міг його не внести в цей топ, і він займає тут перше місце. І другий канал в нашому топі — це Піксельний. Піксельний — це канал, який теж створився, як і більшість інших, рік тому, з початку повномасштабного вторгнення. Починав свої зйомки він е, з якихось серверів, які я, не, не, чесно кажучи, не дуже люблю. Тобто Аризона, ще якісь нубо сервери, я їх взагалі не знаю, що це за сервери. Ось. До речі, чому не вважаю Аризону українським сервером, дивіться на моєму каналі в іншому відео. Е, ну, шукайте, там він, здається, так, така, таку назву і має. Чому Аризона — це дно. <laughs> Ну, якось так. Е, ось. Канал починав з нубопроєктів, потім поступово, до речі, він спочатку знімав саме російською мовою, поступово канал почав переходити на правильні рельси і почав, по-перше, знімати українською мовою, по-друге, почав знімати саме на наших україномовних сам серверах. А я всім раджу грати саме на них, тому що так ви підтримуєте нас.
<clears throat> І взагалі наша ком'юніті. І третій канал в нашому топі — це Вова Паньків. Вова Паньків — це, до речі, се, е, <laughs> кажу сервер, е, ютубер, який ще два роки тому створив свій канал. Але, знову ж таки, як в принципі з Піксельним, знімав на е, російських серверах, на якихось незрозумілих серверах, знімав російською мовою. Потім виправився і, як Піксельний точно, е, почав знімати і українською, відповідно, і е, на україномовних серверах. Е, про що знімає? Знімає саме про, ну, підняття з нуля на різних серверах, е, бере інтерв'ю різні у адмінів різного рівня і в цілому дає якісь поради, як е, зробити те чи інше, як в організації накопити грошей і тому подібне. І наступний в нашому топі це канал НайнЗип. Е, канал НайнЗип, до речі, теж створений два роки тому. І шлях, як і в хлопців, яких казав до цього. Все в цілому те саме. Але, але, е, саме на цьому каналі е, цей ютубер піднімав такі теми, як тему е, українців, тему їх образ на різних серверах. Е, також він е, робив огляди різних е, збірок та створював огляди різних онов. Але з часом, як і всі хлопці, що назвав до цього, виправився і знімає зараз українською мовою і на українських україномовних серверах. І наступний в нашому топі це Бурундук. Бурундук — це канал, що був створений теж рік тому. Е, теж починав російською мовою, на особливо, що потрібно зауважити, на лайно-серверах, такі як Black Russia. Згодом, коли е, почалась е, лихоманка чи лихорадка, я не знаю, як українською, на українську, на українські сервери, він почав знімати на Ukraine G T A і е, Ukraine R P. Я думаю, ви пам'ятаєте, такий був типу проект, який, якщо не помиляюсь, закрився. Але, але е, се, цей канал перейшов на українську мову і почав знімати саме на наших україномовних сам серверах. І наступний в нашому топі це Jung. Jung — це е, канал, який був створений не так давно, приблизно місяці три-чотири тому. І, е, в принципі, ніяких особливо е, таких зашкварних тем не було. Тобто він одне російське відео зняв, далі чисто винятково почав українською знімати. Е, знімає про різні новини серверів, про різні збірки та про його шлях від е, найбіднішого до найбагатшого. До речі, саме на цьому каналі я помітив, що крім тематики сампу, ну і різних ігрових тематик, ще й тематику музики. Тобто хлопець запарився і українські пісні додав сюди.
Ось такий молодчинка. Ми побажаємо удачі і підемо далі. Наступний в нашому топі це Чортківський. Чортківський — це канал, що був створений вісім місяців тому. Е, знімає про... Е, почав, до речі, саме з українських відео, україномовних відео. Знімає про <clears throat> капти, про його життя на ер пе серверах та про три де моделювання. Так, я був дуже здивований, а він, але він цим теж займається. До речі, саме цей канал я знайшов ще раніше, ніж більшість каналів. Чому? Тому що я почав шукати український самп і потрапив саме на нього. Тому чуваку респект. Їдемо далі. І наступний в нашому топі це Крутий тіп. Це канал, який був створений, ну, дуже-дуже-дуже недавно, нещодавно. Знімає капти, знімає огляди робіт та різні збірки. До речі, що дуже цікаво, він також заливає відео ще й на YouTube Shorts. Я був дуже здивований, і він, до речі, в цьому плані молодець, тому що вони, я помітив, швидше залітають, ніж звичайні відео. Побажаємо йому удачі. І наступний в нашому топі це LSGuard. LSGuard це канал, що був, ну, відносно нещодавно створений. Починав з оглядів різних ігор, але в кінцевому результаті закінчив на сампі. Саме на україномовних серверах в сампі. Що я хотів би зауважити, саме на цьому каналі я вперше побачив огляд е, відео про російських самп-ютуберів і чому їх не потрібно дивитися. Всім рекомендую переглянути це відео. Посилання залишу в описі до цього відео. І останній в нашому топі це Сергій Газаров. Сергій Газаров — це канал, що був створений е, декілька років тому. Починав знімати на різних е, лайносерверах е, російською мовою, але в кінцевому результаті, як і всі хлопаки до цього, які я, яких я вже називав, зробив все правильно, знімає зараз на україномовних серверах про капти, про ну, різні поради дає та розповідає про різні доповнення та скрипти. Єдина претензія — це назва каналу, тому що назва каналу досі російська. Сергій, якщо ти це дивишся, будь ласка, зміни. Ось так, хлопці. Ось такий був топ. Е, ще раз е, кажу, якщо ще когось пам'ятаєте, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк до відео. Ну і що я ще можу сказати? Розповсюджуйте цей канал, тому що саме ось таких каналів, там де вам реально в сампі щось розповідають цікаве, саме цікаве, тобто пізнавальних якихось каналів майже немає. Тому допомагайте в розповсюдженні. Все, всім удачі!